Всім привіт! Мене звати Сергій, я дипломованим фізичним терапевтом та йога-інструктором. Отже, сьогодні поділюся з вами дуже важливою якісною інформацією, як себе вилікувати при болях в попереку за допомогою вправ. Нам знадобиться килимок, нам знадобиться ваша заснага працювати, але також ви маєте бути впевнені, що ви не маєте протипоказань до фізичної роботи. Наша робота буде спрямована на те, щоб зробити наш корсет навколо попереку підготовленим, щоб він мав сили і витривалість утримати ваше тіло вертикально. Також ми будемо зміцнювати м'язи стегон, ми пропрацюємо над мобільністю хребта. І найголовніше – це позиціювання та вправи на дихання. Дихальні вправи, щоб включити вашу діафрагму. Також дуже важливо. Все, начебто сказав, можемо починати. Нам знадобиться цегла в розмірі 2 штук. Приймаємо зручне положення, <clears throat> лежачи на спині. Дуже кльово, якщо у нас є стіна чи шведська стінка, ми вкладаємо собі цегли на живіт, впираємося ногами в стіну, підкладаємо руки долонями під поперек, починаємо дихати декілька циклів дихання, піднімаючи вверх наші цегли. Ви маєте дихати таким чином, щоб цегли піднімались вгору при вдиху і опускались при видиху. Вдих. Піднеслись вверх, видих, опустились, вдих. Вгору видих, опустились. Ви руками маєте відчувати, як ви прижимаєтесь з кожним вдохом в пол, в підлогу ви прижимаєте свої руці при кожному вдиху. Так, молодці. Тепер важлива інформація. Ми робимо швидкий різкий видих. Ви відчули, як ваш живіт включився в роботу. Цю роботу ми зберігаємо і продовжуємо дихати вниз живота, так два пальці нижче пупка. Ми продовжуємо прижимати свій поперек в підлогу при кожному вдиху. Видих. Ми зберігаємо роботу в животі, в м'язах спини. Ви прижимаєте пальці в килимок.
Дихаємо глибоко. Животом, утримуючи роботу поперечного м'язу живота. Супер. Є, перша вправа готова. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ви, коли виконуєте різні вправи, різну роботу і вправи також, ваша нервова система могла це стабілізувати, щоб ви виробили правильний паттерн руху, який нервова система буде використовувати. Вона буде бачити, що можливо робити цей рух і можливо робити його без болю. Добре. Наступне. Долоні під плечима, коліна під тазом. Вирівняли спинку. Спина пряма. Ми робимо знову такий швидкий видих. І застабілізували роботу попереку, поперечний м'яз живота. Ми нахиляємося вниз, сідницями до п'яток і повертаємося назад, зберігаючи спину рівною. Переходимо вперед і також зберігаємо спину рівну. Поїхали. Вдих назад. Видих. Вперед. Вдих. Видих. До п'яток. Вперед. До рук. Назад. До п'яток. Вперед. Ви животом тримаєте. Та сама робота, яку ми робили до цього, лежачи на підлозі, що ви дихаєте животом, ви продовжуєте її робити зараз. У вас поперек рівний, у вас немає такого, коли ви ходите назад чи навпаки, спина округлюється. Ні. Видихнули, взяли свій корсет, вімкнули його і вперед та назад, без зміну положення в спині. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Якщо втомились руки, можна тильною стороною до килимка. Є. Їдемо далі. Їдемо далі. Вдих. Дивимося вперед. Видих. Округли спину. Вдих. Вперед. Видих.
Ще 5. 4. 3. Дуже важлива інформація. Ми працюємо без болю. Якщо є біль, ми ту вправу не робимо. 2. 1. Добре. Піднімаємо праву ногу, ліву руку. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо ліву ногу, праву руку вверх. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опустили. Знову працюємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, дивимося вперед, пупком вверх, видих. Супер. Піднімаємо праву ногу, ліву руку. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зміна. 10, 9, працюємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас. Останній третій підхід. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Хочу, щоб ви робили повноту рухів, зв'язували з диханням. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще 4. 3. 2. 1.
Супер. Тримаємо. Права нога, ліва рука. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зміна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас. Наступна вправа. Дивіться, нам потрібно додати руху впоперек. В спину, вдих, вгору ручка, видих. Рукою і плечем лягли вниз. Працюємо. Вдих. Видих. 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 Супер. Зміна сторін. Зміна сторін. Вгору дивимося. Видих. Постійно супроводжується погляд за рукою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих вгору. Видих. Супер. Супер. Молодці. Наступний баланс. Правою ногою більш в центр, правою рукою більш правіше. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6. Так, дивлюсь, що ви там робите чи ні. 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли сторони. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Супер. Класно. Наступне, що ми зробимо, попрацюємо з м'язами кору. Отже, колінця вверх підняли, тримаємо. 10, 9, 8. Бачите, коліна наверху, вони не торкаються килимка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опустили, відпочиваємо. Відпочиваємо трохи часу. І назад повернулись. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Де не робили, по 3 робили. Поїхали вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас. Клас. Хорошо. Перевертаємося з вами на спину. Наше завдання з вами укріпити м'язи сідниць. Підносимо таз вгору. Тримаємо. 16, 15, 14. За високо таз не треба вверх піднімати. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, добре, опустили. Опустили права нога вверх, ліва нога, бачите, носочком вверх я підняв на п'ятку вперше. З видихом піднес вгору ногу вверх і таз вверх. І повільно опускаюсь на 4 секунди. Видих. 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих. 4, 3, 2. Повільно, повільно опускайте. Так. Ми робимо цю вправу для того, зачасту у нас м'язи сідниць, вони не працюють, коли болить спина. Тому м'язи попереку починають брати на себе частину роботи по стабілізації тазу, за що чого вони перетруджуються в нас, і результат є результат. Ми таким чином активуємо ці м'язи, великий сідничний м'яз. Повільно опускаємо, швидко піднімаємо. Так, ще два рази. Видих. Вдих. Видих. Піднесли вгору, повільно, повільно опускаємо. Супер. Змінили сторони, змінили ноги. Видих. Вверх. Повільно опускаємо. Вдих, видих.
Видих. Не спішіть опускати таз. Робіть це повільно, з насолодою. Рух – це задоволення, і ми насолоджуємося процесом. Видих. 4, 3, 2, 1. Видих. 4, 3, 2, 1. Видих. 4. Нагадую, точечку цю ми тримаємо. 2, 1. Видих. Ви тримаєте тут весь свій поперековий відділ в роботі. Ви тут не розслабляєтесь. 4, 3, 2, 1. І останній раз видих. 4, 3, 2, 1. Класно, класно. Руки по сторонам. Ноги зігнуті в колінах, бачите, так? Повертаємося вліво, дивимося вправо. Вдихнули, видих. Повертаємося вправо, дивимося лівим обов'язково плече. Ліве, праве ми притискуємо до коврика, не піднімаючи. Обертання навколо хребта нам важливі, оскільки всі відновлюючі процеси у нас залежать від того, чи є там рух, чи нема. Якщо ми фізіологічно розглянемо будову хребців, то у нас немає такої розгалуженої сітки кровоносних судин. І харчування суглоби в попереку, харчування міжхребцевих дисків відбувають тільки за рахунок руху, який виконують у нас м'язи. М'язи рухаються, отримують поживні речовини, як міжхребцеві диски, фасеткові суглоби та зв'язки. Дивимося в протилежний бік від повороту. Так. Добре, добре, зробили. Лягаємо на правий бік. Плавно стаємо, підтримуючи себе руками. Не спіши. Супер. Супер. Дивіться, що нам далі треба. Часто буває таке, що <clears throat> немає у нас стабільності. Якщо ви стаєте на одну ногу, у вас починає трусити, то нам всім треба працювати, нам треба включити в роботу сідничні м'язи.
Середній сідничний м'яз у нас відповідає за це в більшій мірі. Отже, піднімаємо ліву ногу вгору, ліву ножку вгору. Тримаємо 4, 3 і вирівнюємо спинку. Тут тримаємо, так? 2, 1. Опустили. Видих. Тримаємо. Тянемося вверх головою. 4. Тут зафіксовано, все утримується. 3, 2, 1. Супер. Дивіться обов'язково, щоб ви не завалювались назад. Ви витягуєте себе вверх. Маківка тягнеться вгору. 4, 3, 2, 1. Є. Змінили сторони. 4. Утримуємо баланс. 3, 2, 1. Супер. Зміна. 4, 3, 2, 1. І останній раз. Поміняли сторони. 4, 3, 2, 1. Є. Зараз зробимо більш цікавішу роботу. <clears throat> Працюємо з балансом. Ліва нога у нас буде опорна. Лівий лікоть, бачите, піднесли вверх. Що буде? Нам треба зближувати лівий лікоть з колінцем. Вдихнули. Вперед права рука, ліва рука назад. Видих. Ліва рука до правої ноги. Спину залишаємо рівною. Ми робимо оберти. Можна ногу сильно не підносити вверх. Цього буде достатньо. Головне, щоб могли утримувати баланс. І ви робили поворот, скрутку. Цей рух схожий на паттерн кроку. На паттерн кроку. Так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 3. 2. 1. Клас. Будемо робити на другу сторону. Права нога опорна. Ліва нога буде спереді, права рука ліктем до ноги. Вдих, ліву руку вперед, ліву ногу назад. Видих. Права рука до колінця. Вдих. Видих. Тримаємо баланс, щоб вас отак не хитало. Дивіться в одну точку. Вдих. Видих. Вдих. Погляд в одну точку, спиною ми вирівнюємося, не завалюємося ні назад, ні вперед. Вас витягують за волосся вверх, маківку тягнемося догори. Ще 4.
Три. Два. Один. Добре. Добре, знову ж таки, друже, ми не знаємо, наскільки в тебе болить спина. Я не знаю, наскільки в тебе болить спина, тому краще робити вправи, в яких ти не відчуваєш біль. Ми не маємо при кожному із руху відчувати якусь проблемну зону. Маю на увазі больовий синдром. Отже, хорошо. Зараз зробимо останню вправу. Останню. Вона буде напряму зв'язана з укріпленням спини. Вертаємося назад <clears throat> до килимка. Утримувати будемо, дивіться, таку штуку. Нам потрібно поставити руки ось таким от чином. Такий тромбик.
Ми кладемо туди голову, робимо вдих, видих супротивом.
Менше впираємося на руки.
Вдих, опускаємося вниз, видих.
Більше включаємо м'язи спини, менше впираємося на руки.
10 повторів. Ще 5. 4. 3.
2.
1. Добре. Відпочили. Вдих, видих. І знову повторюємо вправу. Вдих. Видих.
Підносимося вверх. Якщо
легко, можна підноситись
разом з руками і також підключати ноги.
Вдихнуть. Видих.
Підключаємо ноги, руки. Дивіться уважно, щоб ваша шия так вперед не перерозгиналась.
Шия йде разом
із корпусом.
Вдихнули вниз. Видихнули вгору. Вдихнули вниз. Видихнули вгору. Але, якщо тяжко, ми руками себе підтримуємо.
Більше
на спину роботи, менше на руки.
Старайтесь руки майже виключити з роботи,
наскільки це можливо. Супер. Супер.